Привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про БДСМ. Ну, не от про це, не про це і не про це. А про те, що як тільки ви здаєте квартиру в оренду, в чиємусь телефоні ви стаєте хазяїном або хазяйкою. Мене звати Олександр Лахтіонов. Сьогодні ми проговоримо про ринок житлової нерухомості і як отримати максимальний прибуток. Ринок оренди в Україні дуже-дуже молодий, відповідно, ще не сформований. Тут дуже багато речей, ще такі дуже, як на Дикому Заході, дуже багато правил, не до кінця зрозумілі як орендодавцям, так і орендарям. Як зробити так, щоб у вас не було БДСМ, ну, принаймні на взаємодії з вашими орендарями. Та? Сьогодні ми якраз про це поговоримо, на що слід увагу звернути, як максимізувати ваші прибутки, мінімізувати ваші збитки, а вони точно є. І багато людей не вміють рахувати справжню дохідність, справжню ефективність від рентних об'єктів. Саме про це сьогодні буде йти мова, при умові, що ви поставите лайк, підписку і плюсик в коментарях. Поїхали! Я виділив дві групи основних ризиків: юридичні ризики і ризики, пов'язані зі збереженням майна. Давайте й коротко про юридичні. Таких, скажімо, кейсів в Україні досить мало, коли орендарі заволодівали там в той чи інший спосіб там, через підставних реєстраторів тим чи іншим майном, вони є, та? Або, скажімо, орендарі в той чи інший спосіб там реєструвалися там на цьому чи іншому об'єкті, там, чи реєстрували неповнолітніх, а потім була складність їх виселити, там, якщо не було іншого житла. Ці кейси є, але їх небагато, і це все чітко регулюється договором, який потрібно обов'язково підписувати. Більше ризиків там розповсюджених, і багато хто з ним стикався чи стикнеться в майбутньому, пов'язані зі збереженням майна. Саме на цьому ми зупинимося детально в цьому відео. Ключова задача будь-якого власника нерухомості – максимально довго експлуатувати свій актив, тобто об'єкт нерухомості і ті товаро-матеріальні цінності, які є, для того, щоб забезпечити собі довготривалий, безперервний грошовий потік, cash flow. Та? Плюсаніть, якщо не знали цього слова, плюсаніть, якщо грали колись в цю гру, до речі, рекомендую. Далі давайте будемо серйозно, тому що коли стається щось в квартирі, а особливо стається це в непідходящий час, чи це якесь свято, чи це вночі, то дуже часто не до жартів, і власник стає таким суперменом чи супервумен і вирішає дрібні побутові задачі. І насправді це не до сміху, тому що деколи ситуації дуже курйозні, і орендарі і ключі гублять, і закривають, і крани ламаються, тиски в котлах падають, деколи питання дуже поверхневі, які там можна вирішити, там, проговоривши основні моменти, як користуватися тим чи іншим електронним приладом, чи як користуватися там тими чи іншими, скажімо, гаджетами в квартирі. Та? Там, бо було багато кейсів, коли там підкручувались на максимум І підігрів, і не могли виключити, і не розуміло, чого так жарко, і кондиціонер не справляється влітку. Ну, таких історій насправді багато. Як забезпечити збереження товаро-матеріальних цінностей? Безумовно, вони мають бути чітко в договорі оренди, в акті прийому передач зазначені, має бути чітко описано, що це за пристрій, що це за об'єкт, там, чи це є меблі, чи це є техніка. Вони мають відповідно мати зазначену вартість, має бути підпис, хто прийняв, хто передав. В ідеалі я рекомендую завжди, не має значення, чи це ви зараз орендар чи орендодавець, обов'язково сфотографувати, в якому стані ви приймаєте чи передаєте то чи інше майно. Тому що дуже важко довести, що потім там не було тої подряпини, чи там не було тої тріщинки там на плазмі. Та? Ну, тому я рекомендую обов'язково, якщо є дуже дорогі речі, обов'язково їх сфотографувати і додатково на них поставити підпис, там, додаток 1, додаток 2, додаток 3. Якщо це ж товаро-матеріальні цінності там без якоїсь надмірної, скажімо, вартості, там, ну, воно в межах гарантійного чи двох гарантійних термінів покрито буде, то там просто перелік цього майна з описом обов'язково треба зазначити. Тому у світі є розповсюджена практика, коли орендодавець, лендлорд його ще називають, передає об'єкт нерухомості в управління компанії Property Management, та, тобто управління нерухомістю, який має там, безумовно, основний ремонт, має кухню і великогабаритну там техніку, там це духовка, холодильник, там, пралка, можливо, чи посудомийка. А всі решта, скажімо, меблів, як правило, орендарі завозять самі. Відповідно, і відсоток знищення майна буде в рази менше. Якщо ми говоримо про окупність нерухомості, слід обов'язково зазначати амортизацію основних засобів. Як це робити, ми про це поговоримо далі, тому обов'язково додивіться до кінця і поставити лайк цьому відео, якщо ви цього ще не зробили. Ключовим для нерухомості, безумовно, є локація. Я це завжди згадую у всіх своїх відео, тому що так воно дійсно є. Якщо ви чітко інвестуєте в нерухомість, розуміючи, в якому ви сегменті будете її здавати, якщо це там економ, там студенти, то це навчальні заклади умовно. Якщо ми говоримо, що це там, ну, як комфорт-клас чи бізнес-клас, треба розуміти, чи є необхідні точки притяжіння саме для тої цільової аудиторії, яка вас планує проживати. Поясню, у великих містах там є проблема з школами. Дуже часто люди обирають місце проживання там, де є класна школа, відповідно, чи садок. Тому треба розуміти, якщо у вас велика двох-трикімнатна квартира, яка призначена для сімейного проживання, чи є точка притяжіння для вашої цільової аудиторії. Якщо ж ви інвестуєте там в однокімнатну смарт-квартиру, здебільшого в якій проживають умовно там одні айтішники, які, ну, один айтишник – це мрія кожного орендаря, один айтішник, який не готує, нікого туди не приводить, майже там не живе, не дихає, а тільки багато платить, та? Бо він весь час десь подорожує. Ну, це така мрія більшості <laughs> орендодавців. Плюсаніть, якщо ви теж мрієте про одного працюючого айтішника, який вдома не куховарить, не палить, не має шкідливих звичок і І тварин, і, ну, ви розумієте, про що я. Якщо ми говоримо про що це, про бізнес-сегмент, треба обов'язково подивитися, чи там є парківка, чи є можливість десь поблизу поставити автомобіль, як правило, там, який буде досить великої вартості, якщо ми говоримо про людей, які мають намір там проживати. Чи навпаки є якась рекреаційна точка притяжіння, там озеро, парк чи щось таке подібне. Тому це базова річ. Потрібно інвестувати в ті райони, в яких однозначно є великий попит. Це є такі спальні закриті райони в багатьох містах і мільйонниках, і обласних центрах вони є. Там чітко, класно вибудана вся інфраструктура, вся сервісна інфраструктура, яка потрібна для комфортного проживання. І в цих містечках, як правило, ціна дещо вища, чи там по іншим периферіям. Тому що інвестувати тільки в центр, ну, це неправильна стратегія. Я скажу, там, інвестуйте тільки в центр, окей. Але дуже часто інвестиція в такі закриті комплекси, там, умовно, як ми візьмемо там Республіка, чи візьмемо там Файна Таун, там, чи багато інших по Україні, дають там кращий прирост. Чи ми говоримо про львівську Віллу Магнолію, ну, є реально класні комплекси, в які варто інвестувати, де дохідність буде завжди, тому що там престижно, комфортно проживати, і люди хочуть туди. Та? Тобто це далеко від центру, але там є точка притяжіння, яка вабить там різну цільову аудиторію. Тому до цього треба підходити дуже виважено, чітко і уважно дивитися, да, хто в цій локації зараз є. Відповідно, більшість тих людей, які зараз в тій локації орендують житло, стануть вашими потенційними орендарями. Відповідно, перед тим, як інвестувати, ви маєте зробити дослідження, що ж є в ренту в тому об'єкті, тобто що ви будете конкурувати, які ціни. Не полінуйтеся, візьміть собі перевіреного ріелтора, сходіть, подивіться на ці об'єкти. Тобто ви не кажіть, що ви їх хочете орендувати. Ні, будьте правдиві, скажіть, що ви плануєте інвестувати з метою того, щоб отримати максимальний прибуток. І вам професійний продавець нерухомості покажуть кілька варіантів, які є в тому районі на ренту, ви побачите на власні очі, подивитеся, ну, за скільки часу ті чи інші об'єкти реально здаються, чи є на них реальний попит, хто зараз проживає, дивитеся там в цілому на рік. Ключова задача наших рантьє, це теж таке красиве слово, власників нерухомості, навчитися рахувати свій дохід річними показниками. Не має значення, скільки ви здаєте сьогодні цю квартиру. Має значення, який ви отримали дохід чистими. Та? А чистий дохід вимірюється. Є вартість об'єкту нерухомості, є вартість товаро-матеріальних цінностей, і є 12 місяців, це максимум, за який ви можете здати. Будь-яка простій там в тиждень, в два чи там в місяць, воно зменшує вашу річну дохідність. Відповідно, якщо ваша квартира не здалася там за місяць, то ви маєте суму, яку ви планували отримати дохід, вже розділити на 11 місяців, на 12. Тому важливо мати компанію, яка вам забезпечить класний, постійний, системний річний дохід і ризики ці візьме на себе, пов'язані саме з вакантністю.
Тому інвестувати в оренду потрібно, враховуючи існуючий попит, тому що ви своєю квартирою не створите якийсь там потік нових людей в місто там, чи в район. Ні. Ви в будь-якому випадку до вас прийдуть ті люди, які вже проживають в тому місті, а зазвичай в тому районі. Тому що треба дивитися, що в тому районі є точкою притяжіння для тих людей, які там проживають. Насправді нюансів багато, я не буду зараз, знаєте, там розповідати основні кейси там шахрайства на ринку ренти, але там здебільшого дуже часто шахраї беруть ваш об'єкт в оренду, потім його здають там під ту чи іншу студію, під ту фото-відео, там, ну, під ту чи іншу там діяльність, хоч все ви там не обумовлювали. А буває таке, що потім перездають вашу нерухомість там декілька разів там, і їдуть далі. Тому я завжди рекомендую здавати нерухомість там тільки перевіреним людям, яких ви можете там чітко продивитися там по певних відкритих і закритих базах. Дуже часто ці люди бояться звертатися до професійних продавців нерухомості, тобто ріелторів, тому що ті зазвичай перевіряють їх, і зазвичай ці шахраї стараються вийти напряму на власника, там, маніпулюючи певними аспектами. Тому що професійний ріелтор, який займається давно, він чітко може навіть по поведінковим паттернам відслідкувати ті чи інші там шахрайські наміри, та? І унеможливити ті чи інші дії шляхом перемовин і чітко зазначивши ті чи інші моменти в правильному укладеному договорі, де прописується, хто буде проживати, на який період буде проживати і з якою метою квартира передається саме в найм. Це ключова річ. Це раз. Два. Дуже важливо, щоб ви перевірили оригінали документів людей, які вас орендують, обов'язково ще членів сім'ї, обов'язково зробивши їхню фотокопію чи ксерокопію. Є дуже багато нюансів, я зараз всі ці відео не розповім, просто рекомендую там запросити до цієї угоди, до укладення цієї угоди професійного продавця нерухомості, який безпосередньо працює на вашому локальному ринку і здійснює цих операцій багато, тому що у ріелторів є групи, де вони обмінюються інформацією про шахрайські дії тих чи інших там людей, там, то є спільні бази, де ми один одного інформуємо, там, десь хтось там некоректно виїхав з квартири, десь некоректно хтось не розрахувався, десь було нищення того чи іншого майна. Відповідно, в нас є ця інформація, тому я рекомендую, коли ви здаєте об'єкт нерухомості в оренду, залучити до співпраці перевірених ріелторів, які вам допоможуть мінімізувати ваші ризики і прописати основні моменти в договорі про виселення, про моменти про проживання, про використання вашого об'єкту, щоб мінімізувати ваші ризики і в такий спосіб максималізувати ваші прибутки.
Ключова річ, яка важлива, і більшість власників допускають помилку, коли вони відпускають, так кажемо, об'єкт, в народі так говорять, я відпустив, потім сталося то-то і то. Я рекомендую, особливо там перших 3-6 місяців, кожного місяця в зазначений день обов'язково приходити на об'єкт, робити фото, відео, фіксацію там стану об'єкту, обов'язково звертати увагу негайно, якщо є якісь там мілкі побутові там, ну, скажімо так, помарки там на стінах чи на техніці, і зразу мотивувати орендарів їх виправити, тому що ці моменти там, знаєте, як сніжний ком, вони накоплюються і потім це вже виливається в кругленьку копійку. Завжди я рекомендую власноруч контролювати сплату комунальних платежів, особливо там дуже часто ці домофони, вивіз сміття випадає, та інтернети. І зазвичай от з цими речами дуже часто там накоплюються борги, тому що там це невеличкі суми, за світло, за газ, то ще можуть відключити, заплатили, а там транспортування газу чи ще якісь такі там ліфти, там ЖЕК, оці всі речі, які там не відключають по лічильнику, які важче там порахувати, дуже часто вони нівелюються і саме накопичують досить велику суму. Тому я рекомендую вам особисто контролювати платежі, безумовно, вам кожний напередодні умовно візиту вам орендар скидає показнички, ви рахуєте всю повністю комунальні платежі, приходите, отримуєте кошти, оплачуєте, орендарю відправляєте квитанції там в месенджері, щоб обов'язково була вся письмова переписка. Обов'язково ваші кошти, які ви отримуєте, щоб був підпис, дата, сума, яку ви отримали, підпис орендаря, який вам цю суму передав, бо це буде засвідчувати, що дійсно ви кошти отримували, а не там вам дали 2 чи 3 платежа, бо дуже часто так буває, люди не на довірі, там нам треба нам договор, ми все розуміємося, а потім люди кажуть, що дали вам 2 платежі, а дали вам один платіж. Ну і є дуже багато нюансів, тому все має бути чітко прописано, договір і, скажімо, графік розрахунків – це є ключове. Далі, чому я рекомендую зразу акцентувати увагу на усуненні тих чи інших там помарок, тому що, я кажу, воно наслоюється і потім це досить вартісно. І дуже часто саме останній місяць там депозит не покриває тих чи інших збитків, а не завжди в кінці терміну оренди люди мають намір там, ну, привести це все в порядок, тому що коли все окей на початку, там зовсім інша і домовленість, зовсім інша інтонація, чим коли люди виїжджають, чи якщо виїжджають там не по своїй волі, бо ви вирішили там чи підняти ціну, чи ще якась ситуація склалася. Дуже багато там таких емоційних, негативних моментів. Тому ви маєте перших 3-6 місяців ви або компанія, якій ви довіряєте, приходите, перевіряти, робити фото-відеофіксацію, обов'язково отримувати кошти під підпис, обов'язково сплачувати самостійно всі комунальні, про що направляти вашим орендарям квитанції, що вона дійсно оплачена, щоб не було зворотнього, що ви кошти взяли, а їм щось там відключило, бо це теж не ок. І чітко реагувати на всі мелкі побутові проблеми, щоб їх негайно виправляли.
Ключова річ, з якою стикається більшість власників, це невміння визначити реальну вартість свого об'єкта. Це або в них занижена вартість, або завищена, і це впливає на реальну річну дохідність. Як це зробити? Скажу відверто, ви маєте постійно, як власник нерухомості, моніторити ринок, скільки є об'єктів зараз на ринку, з чим ви конкуруєте, які є запити. Ну, реально з однією квартирою це практично неможливо, тому що я пояснював цю аналогію там у інших відео, що коли ви там у вас є одна квартира, ви по суті рибалите там на один гачок там в певному місці, там на певній кількості площадках. Коли у вас є 100 об'єктів, там 50 об'єктів, ви маєте там набагато більше різної наживки, різних об'єктів з різною ціновою категорією. Відповідно, ви бачите, ну, кращий зріз з ринку. Та? Тому реальну ситуацію про стан ринку в даний момент на певній локації має тільки професійні гравці ринку, тобто професійні ріелтора. І ви маєте там щомісяця чи щоквартала, ну якщо ринок турбулентний, то щомісяця. Якщо ринок стабільний, то щоквартала ви маєте обов'язково взаємодіяти зі своїм ріелтором, отримувати від нього реальну аналітику, хоча б по базовим речам. Скільки було за цей період орендарів в тому сегменті, скільки було в тому сегменті угод, і що зараз взагалі є на ринку, тобто з чим ми будемо конкурувати, щоб ви розуміли, чи слід піднімати ціну, тому що більшість угод укладається на рік. І це ок, якщо ринок максимально там лінійний, яким раз в рік є перегляд ціни, там 10, 12, 15% піднімається. Чому? Тому що є рівень інфляції, який з'їдає ці кошти, і обов'язково потрібно робити перегляд ціни. Ну, звісно, якщо ринок дозволяє. А раз, тому що, ну, ваші гроші там з кожним роком стають все менше і менше в будь-якому випадку, тому що купівельна спроможність падає. Навіть якщо це у валюті, та? Ну, знову ж таки, я зараз не буду говорити універсально. Ви маєте бути в ринку. Ви пам'ятаєте, що ваша нерухомість коштує рівно стільки, скільки за неї готовий заплатити зараз самий мотивований орендар. Це раз. Два. Є об'єкти, які дуже часто там заїжджають, виїжджають, заїжджають, виїжджають, і ви маєте там чітко собі зрозуміти, дати собі відповідь, скільки реально в рік вам цей об'єкт приносить. Можливо, це ваші там очікування, умовно, об'єкт коштує там 250, а ви епізодично здаєте за 350 і тішитеся, що ви здаєте його дорожче. Якщо ви ділите там 350, ну там, і ви маєте 6 місяців, це там умовно сума грошей ділити на 12, і ви берете 250 і множите на 12. Плюс, коли живуть в квартирі постійні орендарі, момент амортизації, ну, зношення по-простому набагато менше, тому що вони ставляться вже до цього майна як до свого. Якщо це люди приїхали там на тиждень-два, на місяць-два, перепрошую, то це набагато більша експлуатація, набагато менш бережне використання. Тому це треба враховувати.
І ваша задача тримати постійно руку на пульсі і не казати, що моя квартира коштує так, бо я так сказав. Ні. Ви маєте там робити аналіз на підставі реальних даних по пропозиціям, по попиту і по тому, що реально здалося за період там останніх хоча б там 6 місяців. На ринку оренди це такий нормальний термін, щоб спрогнозувати, що в загальному буде. Або дивитися на якісь певні тенденції, які можуть відбуватися в найближчому майбутньому. Чи це буде навчальний період, чи приїдуть студенти, чи це буде знову віддалене там, ну, онлайн навчання. Ну, і є багато факторів, які впливають на вашу нерухомість. Я вам рекомендую завжди бути в ринку, я рекомендую завжди мислити категорією 12 місяців, тобто річного доходу. Сама ключова в договірних відносинах на ринку оренди – це саме відносини. Тобто потрібно, щоб ви до своїх орендарів ставилися не як до там наймитів, знаєте, вони до вас не в наймити пішли. Вони заплатили вам вартість нерухомості і стали її тимчасовими власниками. Так, тому що я кажу, що на ринку оренди ми теж продаємо нерухомість. Тобто професійний продавець нерухомості займається орендою нерухомості, рентою. Тобто він продає цю нерухомість на певний період. Ви коли орендуєте там готельний номер там, на тиждень, на 3, на 5, це ваш номер. Ви називаєте, це мій номер, ви приходите і ви робите там все, що завгодно. Не прибігає адміністратор готелю і каже, там но-но-но, там не можна ту картину чіпати, там не можна то робити. Ну, ви робите все, що вам заманеться в тому номері, ну, безумовно, там, ну, несучи повну відповідальність матеріальну за пошкодження. Ну, на ринку оренди чомусь так мало дає, де дійсно власники відносяться є до своїх орендарів, як до клієнтів, про яких потрібно дбати, на яких потрібно нагнути, там, вибачте, якось закрутити там, і максимум з них витягти. Вони не наймити, вони ваші клієнти, вони ваші гості. Є така річ в готельному бізнесі, як гостинність. Відповідно, ви маєте думати, як якісно вибудувати відносини, щоб вони хотіли довго бути з вами в орендних відносинах. Тобто вони вашими як клієнтами, вашими споживачами, а ви виступаєте в ролі надання давача послуг. Відповідно, ви маєте думати про їхній комфорт, але не захищаючи свої права. Тому правильне відношення до ваших орендарів буде запорукою довготривалих стосунків і рекомендації вас як орендодавця іншим орендарям. Це підвищить вашу, скажімо, заповненість і підвищить вашу дохідність. Якщо ми говоримо про подобову оренду, то, звісно, там прямо пропорційно. Якщо ми говоримо про нерухомість там в рекреаційних зонах, там, чи це море, чи це гори, там чітко виражений сезон. Та, там, якщо ми говоримо про гори, а це є зимовий сезон, високий, низький сезон, літній сезон і міжсезоння. Якщо ми говоримо про туристичні міста, такі як Львів та інші, то, безумовно, є пік туристичний, коли там, ну, Є певні якісь там події, певні фестивалі, де, скажімо, дуже велика вакантність, чи там візьмемо новорічний, різдвяний період, де ціни в рази більші. Якщо ж ми говоримо про оренду довгострокову, то я би сезонність до уваги взагалі не брав. Тому ми би взяли сюди більше до уваги періоди, в які найкраще здавати нерухомість. Тому що якщо ми говоримо про ажіотажний попит, там, це є студентський час, там, це є липень, серпень, вересень. Але знову ж таки, не всі об'єкти під це підлягають. Дуже важко об'єкти здаються там реально період там, новорічних свят, тому що люди або до Нового року вже переїхали, або вже там після свят. Ну, взагалі активність відверто там весною набагато вища. Та? От якщо ми говоримо, ну, от я за 17 років можу таку паралель провести, що починаючи з листопада, кількість, ну, людей, які готові переїхати, значно менша, ніж вона там в березні. Тому що люди вже там перезимувати вирішили там в тій чи іншому житлі, тому що розуміють, що там що вже буде відомо, які будуть комунальні, і дуже некомфортно. А весною, там, починаючи з березня, там, з квітня, ситуація значно покращується, люди готові до переїзду. Ну, це в загальному там біоритми впливають, там, більше сонця, кількість світловий день зовсім інший, зовсім інші, скажімо, енергетичний стан у людей. Там, ну, про це вже можна говорити багато, але скажу відверто, що потрібно розуміти, що є не дуже ок місяця, коли важко реально здати, коли активність невелика, так, коли там умовно в червні там період у всіх масових там поступлень, відпусток, та, там мало хто думає про ту чи іншу нерухомість. Чітко розуміти там поведінкові паттерни. Там дуже часто люди, там, якщо ми говоримо про сімейний тип, дуже часто переїжджають до вересня, тому що школа, садочок, сезон відпусток закінчується, люди там за міської нерухомості переїжджають в місто. Тобто факторів багато, найкращий період там здачі об'єктів нерухомості – це умовно там з березня по жовтень включно. Там в цей період ринок завжди дуже активний. Починаючи з жовтня по лютий ринок там менш активний, і це зв'язано там з багатьма факторами. Ну, я там якісь речі озвучив, більшість ви чітко розумієте, що там люди, коли готуються до Нового року, вони вже там, ну, менш активні. Ну, і зимою там мало хто хоче рухатися, переїздити. Там. І факторів реально дуже багато. В загальному, в подобовій оренді фактори, які впливають на сезонність, ну, очевидні. В постійній оренді, помісячній так званій оренді, ці фактори тільки впливають, коли об'єкт можна здати, коли більша активність на ринку. Але знову ж таки, дуже багато компаній укладають річні договори. І за кордоном це нормальна практика. Коли ви здаєте свій об'єкт, контракт чітко на рік, і де зазначено, якщо людина або компанія порушує ці умови, все рівно оплачує вартість року. Тому що тішитися там великим прайсом за місяць там, чи два, Це не показник того, що це буде дохідність за рік. Ви, як власник нерухомості, ви як справжній лендлорд, чи лендледі, чи рентьє, яке вам слово подобається, чи газда, чи газдиня, маєте думати про річний дохід. Пам'ятаючи, що круті орендарі – це постійні орендарі, пам'ятаючи, що треба договором і співпрацею з професійним продавцем нерухомості мінімізувати ризики, максималізувати прибуток, пам'ятати, що кожен квартал ви маєте робити аналітику, дякуючи даним вашого ріелтора та вашого особистого ріелтора, який буде вам цю інформацію надавати. Ви маєте бути завжди в ринку, в тренді, ваша квартира має бути максимально заповнена, і ви маєте отримати максимальне задоволення від цього крутого бізнесу, саме здачі об'єкту житлової нерухомості в оренду. Я бажаю, щоб ваш дохід, ваш грошовий потік максимально розширявся, ви його направляли в інші об'єкти, і ці гроші приносили гроші, і щоб гроші працювали на вас. З вас лайк, підписка і до зустрічі в наступних відео.